Немає вільного місця для паркування авто, його завжди можна знайти на зеленій зоні. Саме така проблема, за словами мукачівців, гостро стоїть у дворах багатоповерхівок. Місцеві нарікають, водії дедалі частіше залишають свої автомобілі на зелених зонах і тим самим нищать рослинність і заважають пішоходам.
Біженці набіжали, позанімали місця. Буває напливами харківські, та нема де ставити. Свої, то що той мають паркування, ну як мають паркування відносно, що прописку мають, то й не мають де покласти, бо покидали машини або просто ставлять. Вечором приїжджаєш, все зайнято. Ну, якщо зробити нормально на паркування місце, у нас і зеленої зони вистачить, у нас є місце.
Так неможливо. Тут буває стоять теж. Приїжджають тут в церкву. В даний час тут є багато переселенців, тому що вони в цю церкву приїжджають, значить, вони ставлять. Сюди під'їжджає близько, пройти неможливо було тут, в цьому районі. Подивіться перед будинком 113, там ж знаходиться сімейний лікар, амбулаторія. Там з коляскою неможливо пройтися. У мене жінка от впала, руку зламала, теж перед будинком.
Це вон, дивіться, ззаді машина стоїть на газоні. Мало місця. Дуже мало місця. Машин багато. А дороги в нас і парковки в нас немає тут біля домів. То, що є отут от рядышком, то дві-три машини. А так.
Погана. Деколи так пройдіться на Драгоманова, там подивитися, там дуже багато. Там ті, що ми живемо, і переселенці, там дуже багато місць зайнято. Багато і переселенців приїжджих, більшість, навірно.
Наші сусіди паркують там, де їм подобається. Дітям ніде кататися на біциклях. Отак під'їзди, а вони кругом поставили і все. Вони стоять теж по всьому двору, особливо харківський.
Але попадається, є такі, є багато з тих, що приїхали, не мають місця, тобто, бо ну, в залежності так біля кожного під'їзду є свої місця, є своя парковка, де хто ложить місце. Приїжджають якісь люди, немає де покласти, тобто трапляються випадки.
Українська законодавча база чітко врегульовує поняття зеленої зони. Це, відповідно до закону, сукупність зелених насаджень у межах певної території. Разом з цим до переліку зелених насаджень відносять всю рослинність, яка висаджена у відведених місцях.
Це дерев'яні, чагарникові, квіткові та рослинність, яка є штучного чи відповідно природнього походження на певній території. Відповідно, зелені зони і зелені насадження мають бути використовувати згідно відповідно цільового призначення, це оздоровчо рекреаційного характеру.
Відповідальність за паркування на зелених зонах, в тому числі і в прибудинкових територіях, регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу.
Порушення може бути двох видів. Це стаття 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це якщо транспортний засіб є запаркований безпосередньо на зелену зону, на газон чи на траву.
То органи національної поліції виписують відповідну постанову і штрафна санкція це 340 гривень. Другий вид – це коли будь-яка фізична особа чи суб'єкт господарювання проводить будь-які відповідно роботи на зеленій зоні, це відповідно без відповідного дозволу, тому що органи місцевого самоврядування здійснюють контроль за зеленими зонами і дають дозвіл на порушення так званого об'єкту благоустрою, тому що зелені зони – це на вулиці, парки, сквери, майдани, а вони об'єктом благоустрою. І будь-які роботи можна робити виключно з відома і з дозволу органів місцевого самоврядування. Якщо відповідно такі роботи без дозволу, то в такому випадку уповноважені особи – це інспектори з благоустрою, у них це муніципальна варта, муніципальна поліція, відповідно складають акт, протокол і виконком приймає штраф. Штрафна санкція – це 152 порушення правил стандартів у сфері благоустрою. Якщо це фізичні особи до 1360, якщо посадові особи – це 1700 гривень.
Повноваження притягувати до відповідальності за паркування на зелених зонах у Мукачеві має муніципальна інспекція міста. Як йдеться на сайті Мукачівської міської ради, такі порушення тут фіксують доволі часто.
Інспекторами з паркування нерідко фіксуються випадки залишення автомобілів на клумбах, зелених зонах і газонах. Відповідно, власники автівок отримують повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності і сплачують штраф у розмірі 340 гривень.
Попри наявність законодавчого регулювання та встановлених штрафів, за словами мукачівців, водії продовжують залишати автомобілі на зелених зонах. Можливо, через низький розмір штрафу в сумі 340 гривень, який може сплатити майже кожен керманич.